Доброго дня, я Виктор Кривуля. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 11 листопада 2025 року. Пропоную вам подивитися розпаковочку посилки, яку я отримав з сайту yaris.com.ua. Ось така посилка мені прийшла теж. Давайте подивимось. Так, посилочку я вже вскривав. Тут були ось такі медні скоби. На почті я подивився, що там, і заклеїв це скотчем. Так, не проблема взагалі. Ось. Так. Ось така посилочка. Так, що ми тут маємо? Дякуємо за довіру. Документ yaris.com.ua. Так, Укрпошта. І переписано все те, що я заказував. Це дуже гарно. Так. Вкрито такою бумажечкою. А заказував я взагалі дві троянди плетисті. Ось вони. І ми подивимось на їхній стан. Ну, рослина жива, як ви бачите, ось. Монблан. Рослина троянда плетиста. Мені дуже сподобалося на сайті. Я тут вона на мене, мабуть, подивилася. І це біла. Це біла. У мене жінка дуже любить білі троянди. А це жовта. Ельф. Має назву Ельф. Тут ми бачимо трошки другий стан, але, мабуть, тут потяг до життя теж є. Почки є. Так як на сайті, мабуть, я не пам'ятаю, 300 гривень мінімальна. Я купив ще крокусів. Ось тут раз, два, три, там їх чотири. Чи я не бачу п'ятого? 5 штук. А, да, от, 5 штук крокусів. Гарні квіти, мені дуже подобаються. Так. Треба подивитися, що у нас тут. Але взагалі-то упаковочка, да?
Маємо довіру до цього. Зараз подивимось. Ага. Тут ще отак от. Це треба буде потратити час, мабуть, на це, щоб розпакувати. Так, ну зараз ми розпакуємо, бо це, мабуть, буде не за минуту, не за хвилину. А потім продовжимо. Ну, ось, дивіться, я розпакував культисту троянду Ельф. Давайте подивимось. Ось є корінці, що вказує на те, що рослина должна бути жива. Ну, мені подобається. Взагалі-то мені подобається. Ось у цьому садити рослину не бажано. Я зараз отак от її в відро з водою і розмочимо цей. Це земля, так скажем, для пересилки. А садити в цьому не бажано. Ми зробимо по-своєму. Подивимось троянду Монблан. Монблан це. Так, зараз і це теж розпакуємо. Так, ну ось я троянду Монблан розпакував. Ну, тут треба так, о, є. Є, ну, так, зараз трошки подивимося, чи є тут корішки коріння. Ну, давайте попробуємо. Замерзла. Давай, що тут. Так, ну дальше я, наверное, буду только. Ось я бачу. Тут не бачу, тут бачу, тут не бачу. Коріння є. Коріння є. Ну, мабуть, лучше буде замочити. Зараз ми так і зробимо. Так, ну, я розмочив Монблан, плетисту троянду, кореневу систему. І можу вам показати ось вообще взагалі, яка коренева система. Маю таку думку, що це більш-менш, навіть не більш-менш, а нормальна коренева система. Ось молоді є Корінці біленькі, тобто троянда жива. І ось, тобто, маю надію, що у нас з цією трояндою все буде гаразд. Зараз потім прибирати треба. Ні, будемо замачувати. Нехай замочиться і ця троянда. Подивимось. Руку замазав вже. Так, хочу ще доповнити вартість. Ось такий документ мені прийшов. І крокуси 5 штук. Ціна 71,55. Троянда плетиста Ельф 121,88. Троянда плетиста Монбланк 121,38. Так. Вартість доставки. Зараз. Вартість доставки 109 гривень. Комісія за грошовий переказ 17 гривень. І сума замовлення склала 441 гривню 31 копійку. Ну, мабуть, не дуже дорого, мабуть, нормально. Чекаю ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, взагалі-то канал тепер україномовний. Хто не розуміє, учіть українську мову. Всього найкращого, до побачення.